Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу записати для вас розмовне відео на досить важливу і актуальну в наш час тему, як виснаження нервової системи. З чого воно починається і як зарадити в подальшому, щоб не було таких поганих наслідків, як депресія, перевтома і втрата контролю над собою, над своїми емоціями, над своїми почуттями. Отже, перша така ознака і перший дзвіночок нашого організму про те, що з вами щось не так, це гучні звуки, дотики, світло, яке раніше вас не бентежило, ви не звертали на те все, подразнюючи ці фактори своєї уваги, і зараз воно почало вас турбувати. Тобто ви починаєте дратуватися від звичайного навіть звуку, коли закипає той же чайник або голосно кричать діти, ви починаєте дратуватися. Це вас виводить з рівноваги. Це перший дзвіночок від вашої нервової системи, що щось вже не так. Друге, це коли ви прокидаєтесь вранці, стаєте і таке відчуття, ніби ви навіть не лягали. Таке відчуття, знаєте, тягаря, втоми якоїсь, начебто вас переїхав каток. Ви не маєте сил рухатися вперед, ви не маєте бажання підійматися, взагалі така, знаєте, апатія з'являється. І ось саме причина того, що сон навіть вас не відновлює, він не надає вам сил, і зранку ви себе почуваєте так само втомлено, як і лягали спати. Третя така ознака, третій дзвіночок вашої нервової системи – це коли перестає правильно працювати ваш мозок. Може з'явитися таке відчуття, коли ви відкриваєте чат і хочете щось написати людині, і тут ви зависаєте, ви не можете дібрати одразу потрібних слів або забуваєте те, що ви хотіли донести до людини. Ви можете так само зайти в іншу кімнату за якимось предметом і забути, що ж ви хотіли взяти в тій кімнаті. От ваш мозок нібито зависає на такий тривалий час, і ви не можете нормально згадати, що ви хотіли або сказати, або взяти, або взагалі такий, знаєте, як провал в пам'яті короткочасний, але він з вами стається. Це говорить про те, що ваша мозкова діяльність зазнала краху через те, що нервова система перенавантажена. Це також немало важливо. Четверта ознака – це коли ви втрачаєте свій самоконтроль. Тобто ви не можете реагувати спокійно і ставитись спокійно до речей, які раніше вам були під силу, що ви могли себе контролювати. Ви втрачаєте контроль над собою і перестаєте контролювати ось такі речі, як ви можете в серцях накричати на дитину, хоча раніше це, в принципі, ви могли себе контролювати. Ви не можете адекватно дивитися на речі, деякі, які відбуваються у вашому житті. Ви починаєте нервувати, дратуватися, тобто втрачаєте над собою контроль. А вже мають владу над вами ваші власні емоції. Це також важливо дуже. І п'ята ознака така, дзвіночок нашої нервової системи, який вона подає нам, це втрата радості життя. Тобто ви живете, нібито все добре, ходите на роботу, спілкуєтесь з друзями, але ті речі, які раніше вам приносили задоволення, радість, то вони перестали вас радувати, давати вам таке натхнення, ви не можете зарядитися цим всім. Це також ознака того, що вашій системі нервовій потрібен відпочинок, потрібне перезавантаження. Тобто ви маєте, якщо відгукнулися хоч деякі пункти з того, що я назвала, є такі у вас саме дзвіночки, які говорять про те, що ваша система нервова перебуває в стані занепокоєння, в стані нервового збудження постійно. А це перший такий шлях до того, що ви маєте зрозуміти, що вам потрібна допомога. Як можна собі допомогти в домашніх таких, скажімо, умовах, не звертаючись до психолога, до психотерапевта? Ви маєте налаштувати свою нервову систему на відпочинок. Тобто після роботи, коли ви вже зробили всі домашні справи, візьміть за правило зробити собі таку, знаєте, атмосферу релаксу. Візьміть арома свічки, дуже гарно допомагають ті запахи, які вас радують, які вони вас надихають. Це може бути свічка з лавандою, з ароматом кедру, до чого ви <laughs> схильні, що вам подобається. Ось запаліть цю свічку, обов'язково сядьте в тиші, налаштуйтеся на позитив, розслабтеся, ні про що не думайте. Також допомагає поза лотоса, поза кучера, просто ось так сісти, знаєте, і ні про що не думати, зовсім ні про що, ось так, просто дати своїй голові, своїм емоціям, того, що вас переповнює це все збудження, дайте йому, як то кажуть, заспокоїтися. Тобто сядьте, І заспокойтеся. Просто ось так, знаєте, ні про що не думайте і нічого не робіть. Хоча б там 10-15 хвилин дайте собі відпочинок, щоб ви зрозуміли, що нервовій системі потрібно давати такий, знаєте, релакс, відпочинок, відпускати все зайве, всі зайві емоції, не переглядати новини, тому як в наш час дуже важко усім стало українцям жити в такі часи нервового напруження постійного, коли ти не знаєш, що трапиться завтра, коли ти переглядаєш ці новини кожен божий день, вони жахливі усі, то нам всім це дуже-дуже необхідно. Також допомагає релакснути і відпустити все зайве понурення в теплу, таку приємну воду, у ванну. Можна додати також піну або сіль якусь ароматизовану. Ось наповнитися, розслабитися, знаєте, понуритись в воду, просто зануритись туди і відпустити все зайве. А разом з аромосвічкою, <laughs> то це взагалі буде, знаєте, клас, клас, клас. Ось, ви маєте зрозуміти, що також ви можете наповнити і відпустити навантаження, ось це таке напруження нервової системи, коли ви будете займатися з дітьми, можете попросити, щоб вони вас обійми. Також тактильні ці відчуття, вони дають нашій нервовій системі таку, знаєте, розгрузку. От. Або коханій людині скажіть, що я потребую твоїх обійм, мені хочеться, щоб ти побув поруч зі мною. Це також підтримує, коли ви знаєте, ви не знаєте, що це всередині вас, це вас гризе, ви не знаєте, що робити, в голові куча таких думок, які вас бентежать, вас непокоять. То саме обійми, рідні люди, які вам приємні, приємне спілкування з ними. Ви можете просто навіть не бійтеся просити про допомогу, просити про те, що вам в даний час дуже-дуже складно і ви себе погано почуваєте, психологічно погано почуваєте. І попросіть, щоб вас просто обійняли. Це дуже класно, коли, знаєте, людина розуміє, що їй потрібно, ось, і не боїться про це сказати людям, які її оточують. Не бійтеся. Бо дійсно соціум нас може витягнути з будь-яких, знаєте, таких глибоких переживань, з депресій. Якщо ми будемо спілкуватися з людьми, які нам дуже приємні, то це може вивести нас, знаєте, з тих всіх думок, які нам не дають розвиватися, які нас тримають десь там в темряві. Ви просто маєте вийти назовні до людей, які поруч, які вам приємні, і почати з ними спілкування.
І не бійтеся сказати, що болить, що у вас на душі. Також дуже класно відпустити переживання, коли ви їх можете ось так висказати. Бо навіть мені от з власного досвіду, коли я висказуюсь про те, що мене пригнічує, що мене тривожить, ось тоді в мене відбувається, як така, знаєте, перезавантаження відбувається, я відпускаю щось, я про це проговорюю, про свою проблему, я навіть тоді починаю розуміти і власне і себе, свої почуття, свої думки. Також можна завести якийсь, знаєте, щоденничок свій невеличкий. І коли вам сумно або погано, і ви не наважуєтесь сказати про це іншим людям, або близьким, або друзям своїм, то ви просто відкриваєте цей щоденник, берете до рук ручку і свої почуття, свої думки передаєте все на папір. Це також прояв такого, знаєте, висловлювання, прояв віддачі того, що нас бентежить, гризе зсередини. Тобто від цього треба відсторонитися. Ось так. І якщо всі ці, знаєте, такі релаксуючі методи, ось це все вам зовсім погано психологічно, ви не можете себе зрозуміти, ви не знаєте, як це все пережити, як зупинитися і відпустити ось це навантаження, зняти його з себе, нервової системи, ось це навантаження, яке заважає по факту вам спокійно жити, висипатися, радіти життю, то не нехтуйте зверненнями все ж таки до спеціалістів. Спочатку до психолога, який допоможе вам все ж таки розібратися в собі, а потім, якщо це потрібно буде, навіть до медикаментозного лікування, до психотерапевта, який зможе вам призначити лікування саме медикаментозно, коли є такі, знаєте, крайні випадки, коли наша нервова система вже настільки виснажена, і настільки ми не зможемо самі себе, або навіть коли вам не зможуть надати психологічну допомогу, потрібно не нехтувати також психотерапевтами, які можуть вам дати таку допомогу медикаментозну. І згодом в процесі роботи з психологом, з психотерапевтом, з цими медикаментами, які ви будете вживати, ви все одно знайдете свій спокій. Але щоб до того всього не доводити, до психотерапевта, до медикаментів, краще прислухатися все ж таки до себе, до своєї нервової системи. І якщо є у вас такі самі ознаки, які я перечислила, то, будь ласочка, дбайте про себе, знаходьте свою рівновагу, діліться своїми думками, своїми переживаннями, все це, знаєте, виливайте або людям рідним, або ось так на папір, або просто самі сядьте і релаксніть, і зрозумійте, що приносить вам ось такі негативні думки, що вас бентежить. Це все треба відпускати і не допускати такого перенавантаження, перезагруження вашої нервової системи. Тому, мої любі, рада була висказатись для вас. Якщо було цікаво, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на мій канал, буду і надалі випускати для вас розмовні такі інформативні, цікаві рішення. Мої думки, мої знання буду передавати вам, щоб ви чули мене, слухали і робили свої висновки і ніколи не хворіли. Були ментально, психологічно здоровими і щасливими людьми. Так що так, бажаю вам всього найкращого, мої любі. До зустрічі в наступних відео. Усім па-па!